Не дивлячись на прохолодний день, на вулиці Ставиській спекотно від кількості техніки та робочої сили, а особливо від гарячого асфальту, який почали укладати. Як обіцяв Геннадій Вацак, родина якої здійснює за власний кошт дане будівництво, настав фінішний етап реновації Стависької.
Сьогодні ми почали асфальтування. Це чорновий шар. Буде покладено біля 2,5 тисяч тонн асфальта. Це майже 12 тисяч квадратних метрів вже в ближайших 10 днів. Ми будемо чекати до весни, до марта місяця, що, можливо, десь буде трошки просідання, можливо, треба буде щось поправити. І навесні буде покладено ще 1200 тонн чистового асфальта на площі теж 12 тисяч квадратних метрів. Ми перекрили рух, щоб машини могли рухатись по тій стороні. 2 дня робимо вистойку, потім відкриваємо цю дорогу і робимо з тої сторони. Буде зроблено якісно, так як має бути. Все, що буде знаходитись під цим асфальтуванням, там каналізації, лівньовки та інше, воно змінено, зроблено так, як положено, так, щоб на майбутні 20-30 років воно стояло, як кажуть, дуже потужно.
Ви бачите, за моєю спиною працює асфальтоукладчик, працюють катки, які укладають асфальт. Зроблена вся підготовка перед асфальтуванням. Проведена гудронація старої фрезерованої ділянки. Ці роботи виконані нашою технікою, яку закупили за підготовчий літній період. Це емульсійна установка, яка виробляє емульсію з бітума і ще інших компонентів. І установка, яка розливає цю емульсію. І ці всі роботи проводилися власною технікою.
Паралельно з укладанням асфальтного покриття висаджують платани. Їх придбано ще більше, ніж попередньо планували.
Вже посаджені платани, за які дуже багато говорилося. Спочатку це було 70, ми висаджили 85 і заказали ще 10. Тобто 95 нових платанів посаджені на проспекти Перемоги. Я вдячний могилівчанам, що вони прийняли цю назву. Вже багато хто і нам дзвонять, і до вас на ВІДУ звертаються і майже називають цей проспект проспектом Перемоги.
Містяни задоволено спостерігають за будівельним рухом на майбутньому проспекті Перемоги, адже від того місто стає ще кращим та комфортним.
Спостерігаємо, дуже гарно роблять ВАЦАК це все. Хорошо буде для дітей, для внуків, для правнуків, для всіх.
Дякую Геннадію Анатолійовичу за цю всю красоту, що він робить.